Після підриву рашистами дамби Каховської ГЕС 7 червня більше 1,5 мільйона мешканців Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей залишилися без води. Екоцид зачепив і Кривий Ріг та Криворіжжя. Місто задіяло всі можливі ресурси, аби запобігти масштабній екологічній катастрофі в Криворізькій агломерації.
Кривий Ріг, на жаль, виявився найбільш постраждалим містом, тому що Криворізька агломерація – це мільйон людей, які отримували воду з Каховки. Була дуже важка ситуація, дуже важка. Слава Богу, в нашому транзитному південному водосховищі ми його наповнили, тримали його наповненим, і у нас був деякий резерв, десь там місячний. Відразу за місяць-півтори ми побудували силами міськводоканалу Криворізького також унікальний проєкт, це 3 водогони, 2 насосних станції з Кресівського водосховища, а в Кресівське йде з Макартівського водосховища. І фактично 10 місяців Кривий Ріг, Криворіжжя прожили за рахунок води з Креса і з Макартів.
Практично з перших днів після підриву дамби Каховської ГЕС шляхи вирішення проблеми з водопостачанням почало шукати Агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. На державному рівні та за підтримки іноземних партнерів розробили проєкт і вже згодом дали старт будівельним роботам із запуску нового магістрального водогону.
Найбільше важливо було дістати труби і насоси. В Україні було лише 25% необхідних для водогону труб. Вся інша продукція, вона імпортувалася силами підрядників. Ми як держава і як державні органи допомагали їм проводити через кордон, попри те, що, ви знаєте, були минулого року протести, в цьому році були протести, і це зупиняло трошки нашу роботу, але вся продукція була завезена, всі накладні, вся документація зафіксована, все є в кошторисах. І друга історія – це була велика проблема з насосами. Справа в тому, що такі насоси виробляються протягом року-двох, і наші підрядні організації своїми зусиллями, і десь тут теж треба завдячити і Офісу Президента, і Кабінету міністрів, і Міністерству інфраструктури, які допомогли, щоб деякі заводи посували чергу, і ці насоси приїжджали в Україну раніше, ніж ми могли отримати, якщо було в звичайному будівництві.
Перший насос пуск в роботу.
Будівельники виконали запуск двох ланок нового магістрального водогону протяжністю майже 26 кілометрів. Потужними насосами близько 220 тисяч кубометрів води потраплятимуть до споживачів щодоби.
Ми запустили водогін, який буде забезпечувати водою міста Кривий Ріг. До цього працювала одна нитка. На сьогоднішній день ми запустили вже дві нитки в постійному режимі.
Це вже комплексне рішення проблеми міста, тому це було принциповий проект для нас. І вже на третій день після трагедії, після руйнації дамби почались відповідні роботи. Роботи відбувалися цілодобово. Я сподіваюся, що проблеми, які були з водопостачанням в місті, ну, їх не буде. І насправді, ну, ще раз ми довели, що в рекордні терміни все це було реалізовано.
Замість кількох років на будівництво водогону знадобились рекордні 11 місяців. У Кривому Розі в цьому спрацювали на відмінно. Участь в реалізації проєкту взяли понад півтисячі будівельників.
Обсяг робіт був зроблений дуже великий, більше 2,5 мільйонів кубів земляних робіт було виконано, побудовано три сучасні насосні станції, три електричні трансформаторні підстанції, більше 95 кілометрів труби було уложено. Але основне те, що є результат на сьогоднішній день, так ще проходять пусконалагоджувальні роботи, обсяг робіт, тобто будівництво завершено на 90% в цілому по всій протяжності водогону. Залишились роботи з благоустрою, з ремонту побутових приміщень. Тобто, в принципі, все готово до повноцінної експлуатації даного мегапроєкту.
Водозабір здійснюють з річки Інгулець, і саме тут збудували потужну насосну станцію. На цій ділянці їх три. Відтепер в Криворізькій агломерації з майже мільйонним населенням немає проблем з питною водою. Ще в роботі на Дніпропетровщині реалізація масштабного проєкту «Марганець-Нікополь-Покров». Його готовність на рівні в 90%. Остаточний 100% запуск в роботу нового магістрального водогону запланували на кінець червня місяця.